Було колись, в Україні ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталося могили по полю. Високої ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трошки спочине. Чорна хмара з-за лиману небо сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того й тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті. Поглядає сюди-туди, де де-будь роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине! Не в сінопу, отамани, панове молодці. А у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане! Кругом зревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.